Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Листопад місяць настав. Ще один місяць і все. Закінчився рік. Дуже багато змін, дуже багато змін. А знаєте, от як не намагалася знайти м, хороші новини, все рівно поганих новин, новин більше, розумієте? От багато хто каже, там, ти песиміст і так далі. От давайте проведемо таку свою вікторину в коментарях. Пишіть, будь ласка, хто пам'ятає за останній час, що хорошого прийняли, зробили саме для простих українців. Для простих українців. Пишіть, будь ласка, в коментарях. От заодно і перевіримо мій песимізм. Отож, що вже понаприймали і що ще тільки готують? Сьогодні розмовляємо про це. Почну з мобілізації. Що буде з відстрочками? Серйозне питання, бо військовий стан пролонгували ще на дев'яносто днів, а що буде з відстрочками, не зрозуміло. Скажу вам так, все дуже просто. Хочуть, щоб люди знову всі пішли в Т Ц К. Далі. В Україні мобілізують додатково сто шістдесят тисяч людей, Ер Ен Бе О. Пам'ятаєте, зовсім недавно була інформація про те, що Зеленський зібрав в Офісі президента зустрічі з військовими і сказав, що треба посилити мобілізацію, треба ще до кінця року двісті тисяч людей. Тоді не було ніякої офіційної підтвердженої інформації щодо цього, але зараз бачимо, зараз бачимо, що ось офіційна інформація, що мобілізують додатково сто шістдесят тисяч людей, Ер Ен Бе О. І одразу Умеров підоспів з новими рішеннями. Що за рішення? В Україні тепер суворіше будуть стежити за військовим обліком військовозобов'язаних та будуть контролювати порушників законодавства про військовий облік та мобілізацію. Тобто, простими словами, тепер Т Ц К, поліція, Ес Бе У і інші якісь силові органи повністю будуть обмінюватися інформацією. Тобто, зупиняють десь людину на вулиці, в магазині, не знаю, на машині буде їхати кудись і так далі. Просто може хтось порушити правила дорожнього руху або просто йти по вулиці, неважливо, зупинять і знайдуть, до чого прикопатися. От і все. Це так, якщо зовсім простими словами. Далі, міністр оборони вважає, що ось це нововведення, воно зробило процес призову на службу в Зе Ес У більш ефективним та справедливим. Серйозно, а як же чиновники? Чому вони не воюють? Ну, правда, чому вони не... А те, що робить Т Ц К? Ну, якщо це ефективно, як по мені, це абсолютно неефективно. Навпаки. Такими діями вони добились того, що вже абсолютно ніхто не хоче мобілізуватися. Їдемо далі. Податки. Податки піднімуть, тут навіть, навіть немає ніяких сумнівів. Тому без ілюзій, все виросте в ціні. Цю тему я не буду розвивати, вже дуже багато зробила програм на цю тему.
Скажу тільки так, що ця влада таки хоче добити людей. От все. Тут додам, що це вплине абсолютно на все, бо все виросте в ціні, товари, послуги, а всім цим користуються хто? Ми, прості люди. Далі тарифи. Тарифи поки піднімати не будуть, але з травня наступного року точно будуть піднімати. Тільки питання, наскільки? Комуналка стане золотою. Як підвищать тарифи у дві тисячі двадцять п'ятому році? Вже після завершення цьогорічного опалювального сезону в Україні можуть підвищити вартість комунальних послуг. Це передбачено в меморандумі з ем ве еф. Про це розповів голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. За його словами, насамперед піднімуться тарифи на тепло, газ та розподіл газу. Він очікує, що це буде зроблено влітку, щоб люди відчули ефект не відразу, а комунальники мали час, щоб підготувати необхідну документацію. Водночас Попенко каже, що підвищення не буде миттєвим. Все буде так, як от останній раз підвищували ціни на тарифи на електроенергію. Влітку, щоб це не було так, знаєте, помітно, якби це зробили б взимку. От і все. От точно так же буде. А, до речі, дорогі глядачі, щоб почути все з перших вуст і задати питання, я можу взяти інтерв'ю в пана Попенко. Якщо ви підтримуєте цю ідею, пишіть, будь ласка, в коментарях, і якщо підтримуєте, одразу ставте запитання. Ставте запитання до пана Попенко. Тоді я буду, буду знати, що ви хочете це інтерв'ю, і одразу буду бачити ваші запитання. Їдемо далі. <clears throat> Податки, тарифи, все піднімається. Пенсії будуть ставити на паузу. Про це вже відкрито говорять, на три роки. А, як я це називаю? А, знаєте, от будуть ставити на паузу, бо ніхто нічого не буде підвищувати. Абсолютно, все це буде заморожено. От все. При цьому все росте, все росте. Тарифи, все буде рости в ціні, податки будуть піднімати. Це далеко не останнє, от що підняли податки. Вже навіть нардепи про це говорять, розумієте? А, про все це, знаєте, от за те, за те Вовину тисячу дадуть. Про це теж не буду зараз зупинятися, про це теж зробила окрему програму. Скажу так, хочуть такий відкатик, знаєте, людям відкатик, щоб радувались, ну, а заодно зібрати персональні дані в Дії, ну, і заодно, звичайно, підготуватись до виборів. Далі, новина, яка просто шокувала, це штрафи за збирання ягід і грибів. Ну, от штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, серйозно, з простих людей. Люди, які просто пішли, вибачте, по гриби і що, зловлять і будуть штрафувати на вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, чесно, навіть не хочу все це коментувати. Далі про пріоритети влади. Отут дуже цікаво. Україна не може підвищити виплати за пошкоджене житло. Народний депутат та голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Наразі максимальна сума виплат за програмою «Є відновлення» становить п'ятсот тисяч за пошкоджений будинок та триста п'ятдесят тисяч за квартиру. Знаєте, от е, Пролобіювати закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять в інтересах купки забудовників та Ісаєнко з О П З Ж, вона зі слугами може. Проголосувати за виділення грошей на єдиний телемарафон вона і слуги теж можуть. І навіть підняти податки вони можуть. Вони можуть, а от підвищити виплати за зруйноване житло, ну, знаєте, якось, якось не можуть вони. Ну, тут теж не хочу коментувати, бо, чесно, аж вже аж нудить від, від от, от цього такого, знаєте, безладу, безладу. І наостанок вишенька на торті. А, бюджет на наступний рік. Знаєте, це завжди була найобговорюваніша тема, але цього разу це просто треш. На передовій солдат, який а, може загинути щохвилини, отримує сто тисяч гривень на передовій. Тим часом члени наглядових рад вдвічі, а то і вчетверо більше. І ще їм будуть піднімати. Або вже підняли. Знаєте, чесно, от не, не дуже цікавилась, але десь, якщо не помиляюсь, бачила новину, що ще хочуть підвищувати їм. І тим не менш, бюджетний комітет врізає виплати Міноборони, щоб підвищити зарплати Кабміну, Верховній Раді, Офісу президента, суддям, хоча, якщо не помиляюсь, суддям наче не будуть підвищувати. Ну, може вони, знаєте, от питання тоді, якщо вони от будуть підвищувати оцим всім, з Кабінету міністрів, з Верховної Ради, з Офісу президента, ну то нехай вони йдуть воюють. Офіс президента нехай йде воює, БЕП хай йде воює, Верховна Рада, Кабмін. Ну, як по мені, то це буде справедливо, правда. На Міноборони в двадцять п'ятому році виділено менше, ніж в двадцять четвертому. Було тридцять сім мільярдів, пропону... тридцять сім мільярдів триста мільйонів, пропонується тридцять чотири мільярди вісімсот мільйонів. Зате бюджетний комітет підняв зарплати прокурорам, суддям, іншим держслужбовцям. І це після всіх скандалів. Ще раз, від п'ятисот до двох тисяч доларів отримують ті, хто кожного дня можуть загинути. А ми в цей час всією країною вмовляємо керівників різних рівнів не брати хабарі. Закликаємо Верховну Раду прийти до тями і перестати закидати в ненажерливі пащі просто службовців сотні тисяч. Ці державні люди, за логікою, вони мали б все робити, щоб рятувати країну, а не розоряти її. Але що маємо? В наступному році хочуть підвищити зарплату Верховній Раді, Офісу Президента, Кабінету Міністрів, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, БЕП, Нацкомісії з цінних паперів, Рахункова палата, суди, податкова, митниця.
А, от скажіть, для чого все це? Для того, щоб не брали хабарі. Да вони все рівно будуть їх брати. Таке не працює. Ми це вже проходили триста п'ятдесят разів. Не працює все це. Е, вони будуть брати хабарі, бо їм нічого за це не буває. Максимум звільнять з роботи. Все. Максимум. Подивіться на зарплати зараз в місяць. Дивіться, судді апеляційних і касаційних судів від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тридцяти тисяч гривень. Члени наглядових рад держпідприємств від двохсот тридцяти тисяч до чотирьохсот тисяч гривень. Працівники ен ка ер ка пе від ста до ста дванадцяти тисяч гривень. Бюджет воюючої країни, в який стягують гроші з усього світу. Зате скасували виплати внутрішньо переміщеним особам. Ну а що? Ну не вистачає грошей. За відшкодування житла ну не можуть підняти. Знаєте, а скасували виплати внутрішньо переміщених особам, ну, мабуть, щоб не жирували, бо жирують, мабуть, там за, за дві, за три тисячі гривень. Вибачте, вже просто накипіло. Скажу так, якщо все не зміниться зараз, от таке враження, що вже не зміниться ніколи. В мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.